У Львівському інституті українознавства імені Крип'якевича Національної академії наук України реалізовують проєкт «Затоплена спадщина». Науковці працюють над оцифруванням фото та відеоплівок, створених під час розкопок на затоплених територіях Чернівецької та Івано-Франківської областей, розповідає завідувачка відділу археології Наталія Булик.
Ми хочемо оцифрувати всі можливі фотоплівки і відеоплівки, які збереглися з археологічних експедицій, які проводив наш інститут від тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років і до вісімдесятих років, коли ці території були затоплені під час будівництва Дністерської ГЕС. Фотоплівки з цих археологічних досліджень станом на сьогодні виступають єдиним джерелом, до якого звертається поряд зі звітами безліч дослідників.
За словами Наталії Булик, в рамках проєкту мають оцифрувати близько сотні старих плівок. Після цього науковці детально описують кожне зображення, пояснює молодша наукова співробітниця Марія Войтович.
Наприклад, ми бачимо зараз перед собою це пам'ятка Кормань, дослідження сімдесят четвертого року, і відповідно ми маємо писати, що знаходи-, що це за фотографія. Вид, приблизно, якщо це можливо, вид, звідки це зроблена фотографія, що зображено на цій фотографії.
Марія Войтович каже, що на світлинах шістдесятих років можна побачити автентичні сільські будівлі, яких вже немає.
Це, наприклад, показана якась господарська будівля, ще покрита солом'яним дахом. Відповідно, зараз ми вже такої житлобудови вже не збереглося, тільки можемо бачити в етнографічних музеях.
В Інституті українознавства, крім фотоплівок, також зберігаються знахідки археологів із затоплених сіл долини Дністра. Наукова співробітниця Яна Яковишина показує експонати, привезені з пам'яток біля колишнього села Молодове Чернівецької області.
Це пізній палеоліт, це так звані жезли вождя. Їхнє призначення насправді невідомо, тому що утилітарного як такого придумати для них не можуть. Тому у дослідника була ідея, що це, можливо, якісь символи влади пізньопалеолітичні. Вони зроблені з рогу оленя. Також там була знайдена так звана пізньопалеолітична флейта. Ну, тут є отвори, ну, ніби флейта, барабани такі, начебто найперші музичні інструменти, які людина вигадала.
Наприкінці жовтня науковці презентують окремий сайт «Затоплена спадщина» з оцифрованими зображеннями, повідомила завідувачка відділу археології Наталія Булик. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.